Що я купила в овочевому магазині сьогодні? Голубіка, два маленьких стаканчика за 2 долара. Помідори 4 штучки вийшли мені в 38 центів помідори. Значить, далі ми йдемо. Авокадо у нас коштують 5 штучок. Скільки коштують? Не пам'ятаю, скільки вони коштують, не бачу поки що. Значить, банани в нас долар 0,3, 5 штучок. Яблука 5,49, кіло 360. Апельсини. Дві упаковки. Не знаю, скільки там, не пам'ятаю, за 7 доларів. Динька 1 долар. І томати маленькі, помідорчики за 1 долар. Ну і все це вийшло на 17,90 доларів.